Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо одне з найстаріших свят, яке святкувалося ще задовго до прийняття християнства – Великдень. Великдень – це не лише релігійне свято, а й надзвичайно важливий аспект нашої культури та традицій. Ми розглянемо коріння цього свята, його походження від давніх богів українського пантеону та способи, якими наші предки відзначали цей день. І розглянемо 5 цікавих факторів цього давнього свята. Під завершенням відео ми зануримось у світ великодніх молитов наших предків, щоб зрозуміти значення та силу цих духовних зв'язків. Українці святкували Великдень ще задовго до поширення християнства, що відзначалося не лише за століття до народження Христа, а й навіть до прийняття християнської віри. Названий свято Великднем Дажбожим або Сонячним, воно символізувало настання весняного періоду, коли день стає довшим, а природа оживає, а також відзначалося особливою магією родючості. Наприклад, великодній коровай, відомий як баба або кулич, відігравав роль жертовного символу для запліднення та родючості землі і тварин. Віру в Дажбога як Бога Сонця, який приносить життя та благополуччя, відображали численні обряди та ритуали, зокрема приношення жертви воді та звільнення пташок. Значний вплив язичництва на культуру і традиції українців виявився і в подальші часи. Наприклад, обряди очищення водою та святкування Великдня мали своє коріння ще в дохристиянські часи. Згодом ці традиції пересіклись з християнськими, що відзначали Різдво Христове та Пасху. Також цікаво, що культ Ісуса Христа поширився серед українців завдяки їхньому розумінню через призму давніх вірувань, що відображалося в молитвах та обрядовості. Вплив давньої віри помітний у візуальних та архітектурних елементах. Наприклад, в оздобленні храмів, зокрема Софії Київської, можна помітити відображення стародавніх магічних символів та знаків, що поглиблюють зв'язок із давньою релігією. Це демонструє, як українська культура зберегла і поєднала в собі різноманітні елементи, що пролили вплив на її розвиток протягом століть. Вивчення українських християнських обрядів вказує на їхнє коріння у традиціях давньої віри, які виявляються не лише у релігійних святах. Наприклад, сам термін «православ'я» має своє походження у давній термінології. Перша частина слова «прав» носила сакральне значення у давньовірів, вказуючи на божественну сферу, світ богів та героїв. Слово «правда» утілювало різноманітні аспекти – закон, істину, справедливість. Щодо другої частини слова «слава», то воно співвідноситься з богинею Славою, яка символізувала материнство і благодійність. Народи індоарійського походження, які шанували славу, ідентифікували себе як славнії, що, за деякими теоріями, може пояснити походження терміна «слов'яни».
Дослідження також вказують на вплив давніх обрядів на християнські практики. У християнській богослужбі виявлялися елементи давньої обрядовості, такі як жертвоприношення, використання ладану та окроплення освяченою водою. Навіть деякі ритуали, як от хрещення або обряд пострижин, збереглися від давніх часів і мають своє коріння у давньорелігійних традиціях. На сьогоднішній день багато з цих обрядів і традицій збереглося в українському народі, навіть якщо їхнє сакральне значення не завжди розуміється повністю. Наприклад, у Великдень, як і тисячі років тому, українці випікають тісто Дажбога та обмінюються писанками, які є символом вічного життя. Таким чином, традиції минулого продовжують жити в сучасному світі, нагадуючи про наші корені та спадщину. Отже, 5 цікавих фактів свята Великдень. Найвідоміші великодні звичаї. Перший. Паска – це сонячний слов'янський калач. Ще в давнину мешканці Русі, святкуючи перемогу світла над темрявою у рівнодення, або Дажбожий Великдень, пекли спеціальний коровай, який був своєрідною жертвою божествам. Чим калач був вищим та кращим, тим був більшим урожай та приплід худоби. Цей давній український звичай, який із запровадженням християнства дещо трансформувався, насправді не має нічого спільного із випіканням пісної єврейської паски, як багато хто вважає. Друге. Писанки малювали ще до хрещення Русі. Не можна стверджувати, що традиція писанкарства прийшла до нас із християнством, адже найдавніша керамічна писанка, знайдена археологами, датується IX століттям. А це майже за 100 років до хрещення Русі. Яйце для людей було символом сонця та народження нового життя, тому і дарували його одне одному саме на Великдень. А орнаменти, якими прикрашали писанки, мали дуже важливе значення і несли в собі зашифрований зміст. Третє. Гаївки – давня традиція старовірів прославляння природи. Усім нам знайомий ще з дитячих років звичай водити гаївки, або ж по-іншому веснянки, насправді не має нічого спільного із християнством, хоч і підтримується в Україні як греко-католицькою, так і православною церквою. В жодній з традиційних гаївок нема слів про Христа, про Бога, про Воскресіння, натомість постійно згадується природа, сонце, весна, пробудження всього живого і так далі. Це збереглось ще з давніх часів, коли слов'яни святкували прихід весни і звертались до божеств з проханням про родючі землі та багатий урожай. Четверте. Освячення великоднього кошика, жертвоприношення божествам. Принаймні походження цієї традиції саме таке. В давнину віруючі стародавньої віри задобрювали своїх богів, влаштовуючи різні ритуали із жертвоприношенням їжі. Тепер замість цього ми освячуємо великодній кошик, стравами з якого розпочинаємо святкову неділю. До слова, його наповнення не дуже й змінилось.
Яйця, святковий калач, м'ясо, хрін, сир – всі ці продукти входили у звичний для наших предків раціон. І п'ятий факт – обливання водою – давній обряд очищення. Бешкетна традиція обливаного понеділка, яка, щоправда, збереглась переважно на Західній Україні, насправді ж має серйозне підґрунтя. В давнину хлопці на наступний після Дажбожого Великдня вдень також обливали дівчат водою. Це вважалось побажанням краси та здоров'я, адже воду наділяли магічними властивостями, і вона мала змити із собою всі хвороби та нещастя. Щоправда, тоді дівчата тішились таким обливанням і в знак подяки дарували хлопцям писанку. Як бачите, дуже багато знайомих нам великодніх традицій, які на перший погляд здаються християнськими, насправді мають стародавнє походження давньої релігії. Втім, це не заважає нам поєднувати їх із відзначенням Пасхи, а лише навпаки, урізноманітнює святкування та вносить в нього колоритні елементи української культури. Великодні молитви наших предків. Молімось богам, щоб мали ми чисті душі і тіла наші, і щоб мали ми життя з праотцями нашими, в богах зливаючись в єдину правду. Так оце єсть ми, дажбожі внуки, дажбожі внуки ми, улюбленці богів. І боги свої десниці тримають на ралах наших. Заспіваймо славу Суражію, і так мислимо до вечері, і п'ятикратно славимо богів. Великдень святкували як весілля неба і землі, дива і лади. Про це знаходимо і в книзі Велеса. Молитва. Се повінчаємо небо Сварога і землю, і справимо весілля їм, де чоловік є Сварог, а навпроти нього жона його. І се свято мали робити як для мужа і жони, бо ми діти їхні. І тако бажали їм здоровими і щасливими бути, і мати дітей багато, і собою хвалитися, і дивитися до вод, щоб були велеплодні. Небесним вогнем освячується вода, якою волхви кроплять священне причастя, великодні короваї, писанки. Молитва, вічно свіжа дана, вода і діва, жінка сонця вогню. Оживи своєю всетворчою силою, все видиме і невидиме, все добре, духовне, світле. Коромислом райдуги зачерпни із святого світового джерела животворну. Воду для народу мого українського наділи нею берегинь, щоб вони сіяли цю святу воду золотим решетом на землю матінку, зрошуючи зела і квіти і плоди. Великодні привітання, поцілунки – давній звичай давньовірів. Народ радіє весні, славить пробудження природи, висловлює своє одвічне прагнення до любові і щастя. Вітаються словами. «Слава Дажбогу!» відповідають. «Навіки слава!» Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно було цікавим і корисним для вас. Залишайте коментарі, не забудьте також підписатися на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео.
Також буду вдячний за ваші лайки, вони допомагають розвитку каналу. До зустрічі!